Кому не підходить таргетована реклама в соціальних мережах? Перше. Тим, в кого маржа менше ніж 20 доларів і не має довгого LTV. Тобто, якщо ви заробляєте на товарах 200-300 гривень, то для вас це буде просто неефективно, бо в рекламу і в рекламний бюджет потрібно інвестувати гроші. Але якщо у вас послуга, наприклад, манікюр, і вона коштує до 20 доларів, то ви можете мати залучення клієнта в нуль, а друга, третя, четверта процедура вже буде для вас плюс. Друге. Важкий B2B. В Інстаграмі люди дуже важко купують бетономішалки, залізні конструкції, гору піску, тому для цих товарів і послуг буде краще скористатись контекстною рекламою в Гугл. І третє, тим, хто вважає, що таргет – це чарівна пігулка. Якщо ви не бажаєте і не можете обробляти ліди, якщо ви не хочете їм продавати, то краще скористатись якимось іншим способом просування. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на моєму каналі ще більше цікавого про таргет і маркетинг.